Гучне затримання, скандал із привласнення грошей, які мали йти на будівництво волинських амбулаторій. У Луцькому міськрайонному суді продовжують слухати справу, де один із обвинувачених, скандально відомий Іван Корчук, який у 2021 році був заступником директора департаменту інфраструктури Волинської облдержадміністрації. На якому нині етапі розгляд справи про привласнення 1 200 000 гривень далі у сюжеті.
9 вересня 2 роки тому у Департаменті стратегічних розслідувань Нацполіції України повідомили скандальну новину. В приміщенні Волинської облдержадміністрації провели обшуки і оголосили підозру одному з чиновників і керівнику фірми, що виграла тендер на будівництво районних амбулаторій. Ішлося про розтрату державних коштів.
З метою привласнення коштів до актів виконаних робіт фігуранти вносили завідомо неправдиві відомості щодо обсягів виконаних робіт та їх вартості. Треба зазначити, що частина робіт була виконана не в повному обсязі, частина взагалі не виконувалась. На підставі підписаних офіційних документів на рахунки товариства генпідрядника були перераховані державні кошти.
Зі слів правоохоронців, спритники привласнили 1 мільйон 200 тисяч гривень. Як стало відомо майже одразу, чиновник ОДА, якого затримали на розтраті, то Іван Корчук, який до 2018 року очолював комунальне підприємство «Луцькводоканал», а потім уже у Волинській облдержадміністрації був заступником директора департаменту інфраструктури та директором департаменту регіонального розвитку та житлово-комунального господарства. Справу про розтрату слухають у Луцькому міськрайонному суді. Від моменту затримання один із обвинувачених уже помер, тож СУДЯТЬ двох – Івана Корчука та керівника фірми, що виграла тендер на будівництво амбулаторій ДЗОВ «Луцьккомунбуд» Юрія Пилипчука. На крайньому засіданні досліджували письмові докази. Цю справу про розтрату коштів розслідує Львівська прокуратура.
Загалом було більше об'єктів, як ми сьогодні бачили, загальна ця велика угода, вона передбачала більшу частину цих об'єктів. Але, зокрема, по трьох об'єктах в ході здійснення досудового розслідування було з'ясовано про те, що по окремих документах, зокрема звітах, актах здачі цих виконаних робіт, зазначалося об'єм робіт, який на момент подачі цих документів не був виконаний або був виконаний не в повному обсязі. В той же час замовник, тобто в даному випадку департамент, достовірно знав про те, що ряд робіт не є виконаних, які зазначені в цих актах, підписав зі сторони замовника і, як наслідок, в подальшому на підставі цих документів були складені первинні документи, це є платіжки, і, будучи розпорядником коштів, перерахував ці грошові кошти в загальній сумі, в які включали в себе і суми Роботи по яких виконано не було.
Під час дослідження письмових доказів зі сторони обвинувачення мова йшла, зокрема, про привласнення грошей на капітальному ремонті Луківської амбулаторії загальної практики, реконструкції Турійської амбулаторії загальної практики та на капітальному ремонті Копичівської амбулаторії загальної практики. Дослідивши документи, прокурор озвучив, що лише на ремонт Копичівської амбулаторії, який мав тривати 2 роки і завершитись у 2019-му, було передбачено понад 12 мільйонів гривень. 2 роки тому органи досудового розслідування призначили судово-будівельно-технічну експертизу, аби з'ясувати, чи співпадають обсяг і вартість виконаних будівельних робіт по трьох амбулаторіях. Згідно експертизи, лише на ремонті Копичівської амбулаторії було привласнено близько 258 тисяч гривень.
Фактичні обсяги та вартість виконаних будівельних робіт ЗОВ «Луцькомунбуд» по об'єкту капітальний ремонт Купичівської амбулаторії загальної практики сімейної медицини в селі Купичів Турійської району Волинської області не відповідають тим обсягам та вартості, що зазначені в акті здавання приймання виконаних будівельних робіт. Загальна вартість будівельних робіт та використаних матеріалів, що фактично станом на час проведення огляду не були виконані та змонтовані, але були внесені, заактовані до звіту про виконання робіт за контрактом на об'єкті будівництва за грудень місяць 2020 року, становить 215 тисяч 20 гривень без врахування податку на додану вартість та 258 тисяч 24 гривні з врахуванням податку на додану вартість.
Своєю чергою сторона захисту, що до слова заборонила себе знімати, відреагувала. Мовляв, на момент експертизи роботи ще не були завершені. Нагадаємо, згідно документів, ремонт мав завершитись у 2019-му, а експертизу призначили у 2021 році.
Ствердження сторони захисту, що в подальшому щось усувалося, щось робилося. Ну, якщо захист мав такі докази, то треба було подати їх на досудовому розслідуванні.
На наступному засіданні продовжать досліджувати письмові докази. Зокрема, сторона обвинувачення повідомить, скільки коштів відмили на ремонті інших амбулаторій. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.